Серега, що у нас по заявкам на резервне живлення?
Ти знаєш, я тобі покажу. От дивись. Коротше, у нас кожен день падають заявочки на резервне живлення. І давай подивимося. Значить, ну от які заявочки 16, 15 число. Що саме цікаве, у нас в день в середньому від 8 до 20 заявок. Ну і от візьмемо приклад, 14 грудня. Це у нас було, значить, субота. Ця субота, що була. У нас ось 14 перша заявочка. І от дивимося, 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 дивимося. Ось, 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 ось. І ось остання заявочка. Тобто за один день, за одну суботу у нас 25 заявок тільки з одного джерела, з сайта. Я вже мовчу про соцмережі, це Facebook, TikTok, Instagram і так далі. І там теж є певна кількість заявок. Також у нас падають заявки з чат-бота на сайті. У нас на сайті, до речі, є чат-бот GPT. Він сам спілкується з людьми, бере телефончик і звідти теж падають заявки. Ось таким чином, в середньому в день зараз у нас приблизно йде там 40 плюс-мінус заявок. Це в тому, що у нас же ще є вхідний трафік по телефону. От, до речі, Максик, а скільки у нас в середньому в день зараз дзвінків на телефон?
Десь в районі 20 дзвінків, 20, то й більше.
20 плюс дзвінків — це телефон, да, в день, тобто біля там 15 плюс дзвінків, заявок з сайту, заявки з соцмереж, тобто в середньому, ну, от 40-50 заявок кожного дня ми намагаємося опрацювати, але, як ви бачили щойно в Gmail, жодну заявку за суботу ми не відкрили, а сьогодні вже вівторок. Тобто ми просто фізично не встигаємо обробляти таку кількість заявок, тому я вас прошу віднестися з терпінням до того, що ви можете чекати довше на нашу реакцію. А якщо ви хочете, щоб ми вам одразу відповіли, просто дзвоніть нам.